Багато людей просило зробити огляд на дану погружну пилу Erbauer. Ну що ж, буду робити, буду розповідати вам. Давайте почнемо з того, що це стара вже пилка в мене. Я її брав беушною. Вона на той момент вже мала проблеми з підшипником в редукторі. Я його буквально тоді відразу і замінив. І з того моменту вже якби я до неї не ліз, тільки поміняв самі щітки в ній. Для яких робіт я її собі купував? Перше, це обрізка обзала, ну, там, з дошок. От є звичайна дошка, обзал обрізав і далі собі її на циркулярку дошку різати. І торцювання там широких щитів, які мені не влазять в мою торцовку. Це якби все, для якої роботи я брав. Кілька разів різав я її ДСП. Скажу відразу, вона робить сколи, хай би який там диск не був, вона, ну, буде робити сколи. Тому що це не професійна погружна пила, більше я би сказав побутова. Тому для таких побутових задач я її собі і брав. Купував я її на OLX 3,5 тисячі гривень разом з двома направляючими шинами. Людина продавала, тому що вона, ну, не потрібна була їй ця пилка. А я собі взяв якраз для такої роботи чорнової. І вона мені, ну, мені її вистачало ось так. І в принципі зараз вистачає. Але зараз уже повилазили болячки, які ну, досить так спричинюють дискомфорт в роботі з нею. Давайте перша її болячка — це ось такий люфт з'явився. Тобто ось тут, в цій станині, там, де є отвір, в який вставляється пальчик, відповідно, ну, вона таким чином кріпиться до самої підошви, <laughs> ось там з допомогою одного пальчика. Ну і відповідно вона ще тут ходить по цих різних пазах. І тут одна пружина. І в тому отворі, де вона якраз то наш пальчик кріпить її до підошви, є вже вироботка. І через це в неї такий люфт. Далі наступний момент, вона має люфт на направляючій шині. Я думаю, чутно було. Це через те, що дані ексцентрики ось тут вже вони стерлись. Тобто вони вже там ніякої ролі не відіграють. Ніяк не притискають саме цей направляючий горбик на нашій направляючій шині.
Заміна диска тут проста, елементарна. Перемикати просто режим і далі собі опустили, відкрутили. Ну, відповідно, потрібно ще диска тут зафіксувати цим стопором. І якби все. Під 45 градусів потрібно 45 градусів ловити. Вона відразу 45 градусів тут не виставляє. Потрібно, відповідно, перший зробити раз чорновий, підрегулювати, другий раз уже якби контрольний і вже на третій раз основний різ зробити. Я так робив. В принципі, ну, це час займає трохи, але не так часто ті зарізи під 45 градусів я і роблю цією пилкою. Плюс тут в ній є додаткова ця от штучка, яка кріпить чи не дає нашій пилці, коли ріжеш там під певним кутом, перекинутися із направляючої шини, тому що тут є спеціальний цей такий бугорок, за який саме чіпляється оцей от поворотний обмежувач. Ну, він в мене вже не повертається, бо я його вже так не використовую. Також тут є у нас такий стопорок, який не дає, точніше в мене в даному випадку, який не давав пилці їхати назад. Я там пружинку вийняв, і просто в мене пилка їздить вперед-назад. Так мені комфортно. Хтось скаже, що відіб'є назад, буде зворотній удар. У мене один раз за 2 роки таке було, і то через те, що я просто не зауважив, що в мене цей з'їхала сама направляюча шина. Я її просто не закріпив. І то нічого страшного було. Все якби на місці. Так, по дисках, які я використовую, то це такий Дніпро М на 20 дисків. Нормальний, хороший диск, він свій ресурс відробляє на 100%. Далі по ДСП ще використовував ось такий диск Дніпро М Ультра на 48 зубів, він дорожчий. І в принципі все. Якщо ви хочете цю пилку собі купувати теж для такої чорнової роботи, однозначно можна її брати, десь знайти по якійсь там дешевій ціні. Якщо брати для ДСП, для ДСП вона не підходить. Треба фестул.
І що ж можна ще сказати, якщо ви все ж таки надумали брати цю пилку, незважаючи на оці всі люфти, вони вас там не лякають, то беріть суто саму пилку. Не потрібно шукати оцей весь набор із цими направляючими по 70 см ці огризки, ну його нафіг. Краще вже відразу от купити собі от таку от направляючу 1,50 м, типу Makita. В районі 2000 я її купував. З доставкою разом мені обійшлась вона. Плюс до неї, до цієї ж направляючої, можна взяти ось такий от типу кутника для торцювання там щитів. Цей кутник в макітовській направляючій себе дуже файно почуває, він не має люфта там ніякого. А от в даній направляючій шині він має люфт, і то такий нормальний. Якщо от вам не тяжко, то я зараз продемонструю. От загнали, зажали і дивимося. Я думаю, що буде чути. Тобто такий люфт непоганий має. І також докупити собі ось такі з'єднувачі на AliExpress, теж там в районі 500 гривень. Вони вартують. У нас в Україні вони дорожче вартують. Але ну, воно того варте, <laughs> можна сказати так. Якщо все ж таки взяти дві таких от шини макітовські, тут треба поставити. Тут от є, але тут мінімальний взагалі люфт. Тому отак. Все, в принципі. Якщо ви справді надумали собі взяти таку Erbauer, подумайте гарненько, можливо, трошки докласти грошей і купити беушного фестула.